Вітання, друзі, з Тернопільщини. І знову на зв'язку канал «Сільське подвір'я». Я рада вас вітати у себе в гостях. У нас вітруган, такий конкретний вітруган. Я вийшла трошки в город подивитися, що тут зеленіє, що не зеленіє. Зав'язала хустину, бо зранку в хаті була без хустини, але тут на городі так добряче холодно. Зараз щось вам розкажу і, звичайно, покажу, що в нас на городі вже посходило. Гарненько. Хто не підписався, запрошую підписатися, поставити вподобаєчку. Вітруган. Так, друзі, наш часничок. Морозець йому дав добряче по листочках. Ну, ще буде одне азотне підкормлення, але то вже буде пізніше, не знаю, побачимо. Це би добре зробити було після дощу або до дощу. Побачимо, що у нас прогноз каже. Ну, добре, щоб йому дати так добряче. Перше внесення було по 1,5 кілограма на соту. Зараз планувала давати 1 кілограм, але побачу, бо він такий нещасний після тих морозів. Мороз був такий ще гарний після закриття вологи. І трішки він у нас піджовк. Ну, але нічого. Ну, побачимо, підуть теплі дні, дощик, і все здойметься, все буде добре. Я надіюся, звичайно. Бо, як то кажуть, надія вмирає остання. Так що треба вірити і надіятися, що все буде добре. Так, часничок. Тут у нас гарненько вже сходить цибулька. Посіяла я ще тут моркву.
Але моркви я ще не бачу. Моркви ще не бачу. Цибулька, цибулька, цибулька. Моркви ще нема. А ось цибулька. Цибулька. Рядочки які. Рядочки цибульки. Так сонечко і нічого не видно, тільки мою величезну тінь. Але гарненька цибулька. Ну, побачимо, що воно з цього всього вийде. Маємо, скільки ми маємо? 6, 8, 8, 9 рядочків цибулі. Тут є різна, є, садили її ось восени, є радар і є, Господи Боже, дай мені пам'яті. Не пам'ятаю. Не пам'ятаю, треба дивитися по своїх записниках. Ну, якось так. Поле у нас вже усе волога закрита, поле вже чекає на теплі дні, щоб ось ці переї викропити і сіяти. Ну, є трохи переїв, так добряче є. Ну, нічого, будемо боротися. А ось такі справи. Зараз піду в кінець, подивлюся, що там чоловік наробив. Казав, що зробив дорогу якусь там, щоб виїздити трактором. Але зараз побачимо, зараз пройдуся трішки, бо щось сьогодні з цим вітром не дуже маю здоров'я. Дивіться, яка смородина вже гарна. Смородина. Що тут ще у нас є? Агрус. Агрус. Агрус, агрус. Агрус цього року мог би бути гарний. Агрус у мене колючий. Агрус у мене колючий. Так що ще треба малину обрізати. Дивіться, полишала, не добачила. Дивіться, які бульбони. І тут є ось та зараза сидить. Треба ще вирізати. Треба ще сюди залізти в цю малину. Який гарний агрус. Так, що тут ще в мене є? Червона порічка вже розпускається. Уже відчувається весна. Така добряча. А ось це, друзі, золотиста смородина. Як вона гарно цвіте. Ну і ягоди в неї такі прикольні і довго зберігаються. І довго зберігаються на На гілочках. Так, що тут ще в мене є? Так, о, румбамбар сходить. Ревень по-нашому. Ревень, як воно на коробці писало, ревень червоний чи як, не пам'ятаю вже. Але цей. О, дивіться, яка красота в мене є. Це жимолость. Це жимолость. Маю три сорти. Маю три сорти. Це наразі є Аврора. Це є Хоней. А ось тут є третій корчик. То є Войтик. І всі вони різного строку достигання. Ну, <coughs> ой, вибачайте, друзі. Але ця зараза мене не покидає. Так, що тут ще у нас є в цім садочку? В садочку є і кульбабаба. Дивіться, яка гарна. І в садочку в мене ще є персик. Дивіться. Бачите? Персик, правда, з кістки від батьків, але він є. Надіємося, що морозів не буде як таких, бо така зав'язка гарна. Ну, побачимо. Побачимо, що з того всього цього буде. Треба багато кропити, багато перею. Я це зовсім, зовсім я цього не соромлюся, бо того, що в кожного в селі є город, і в кожного десь є кущик перею. Хоча перей – це є лікувальна рослина, але якщо його задуже багато, то що багато, то не здраво, колись казали старі люди. І ось такі справи. Всім гарного дня, мирного, спокійного дня, спокійних нам ночей. Дав би Бог Божого благословіння. Бережіть себе і своїх рідних. До зустрічі у свіжих відео.